Державне підприємство пустять з молотка і не абияке, а завод протезування та виготовлення ортопедичного взуття та інших засобів медичного призначення. На вісімнадцяте жовтня запланований аукціон. Тим часом протезники працюють. Надія Білокур кілька місяців тому втратила кінцівку. Тепер за допомогою тутешніх спеціалістів сподівається повернутися до повноцінного життя.
Я тепер перший раз сюди приїхала, бо протез зробити треба. А вже п'ять місяців, чотири місяці, як відрізали ногу. Мені сімдесят п'ять років, то де вже я поділася, щоб неньки не цей протез, щоб неньки це не... Це дуже добре, що воно є. Це дуже добре, що воно є. Тому що, якщо б воно не було, ми каліка вічна.
Стаціонар на вісімнадцять ліжок. Тут пацієнти очікують на виготовлення своїх протезів і протягом місяця навчаються ними користуватися. Зі сльозами на очах і вдячністю олешинець Володимир Миколайчук повідомив, скоро вирушає додому на обидвох кінцівках. Після чотирьох операцій через цукровий діабет дотепер роками не вставав з інвалідного візка.
Зробили мені ногу вже. Завтра, надіюся, додому. От. Протез зробили на ногу, все. Дуже хороші протезісти і хороші дівчата ці. Е, ну, що показують, як ходити, як все, дивляться, все. Дуже хороший центр. От. Такого я ще за своє життя не бачив, що так вчили.
На сьогодні підприємство виробляє майже три сотні видів протезів нижніх та верхніх кінцівок, ортезів хребта і ортопедичного взуття. Працюють за сучасними німецькими технологіями, каже головний інженер Микола Нагорнюк. На запитання, чому ж підприємство виставлене на продаж, розводить руками.
Яка причина, ми не можемо, я не можу це сказати, тому що у нас було звернення і соцполітики міністерства, і фонд держмайна, писали навіть президенту України, чому в такий от період, коли в нас тільки збільшується потреба в наших виробах, нас виставляють на продаж. Тому це відповіді ми так і не отримали. Рішення приймалося без участі нашого підприємства.
Уся справа в нестачі грошей, кажуть у фонді держмайна. Майже рік тому держава припинила фінансувати стаціонар. Тепер на їжу, прання і зарплати реабілітологам підприємство заробляє самотужки. Виявляється, державі не по кишені утримувати не лише Хмельницьке протезне підприємство, а ще й шістнадцять подібних по всій Україні.
З тих сімнадцяти, що по Україні протезних підприємств, які передані в управління фонду, не всі можуть похвалитися успіхами. Да, є такі, що можуть скласти таку гідну конкуренцію приватним майстерням. От, і тому було прийнято, що частину державних підприємств можна приватизувати. Це саме ті, що потребують значних інвестицій в свій розвиток, але за умови збереження профілю.
Анна Чешук, Вадим Гловацький, новини тридцять третій канал.